Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми будемо читати чудесну казку. Тому збирайтеся всією сім'єю. Тата, маму, дідусю, бабусю, братиків і сестричок. І що я вам хочу сказати, діти, що чудеса бувають з тими, хто в них вірить. А поки буду я готуватись, і ви пам'ятайте, що треба зробити ось так і ось так. Казка наша буде сьогодні називатись Крошечка-Хаврошечка. Так. Все, готові? Ну, тоді слухаємо і дивимося. Жила сирітка Крошечка-Хаврошечка. Взяла її до себе годувати жінка, що мала свої три дочки – одноочку, двоочку і триочку. І вона своїх дочок захищала, оберігала, давала їй все найкраще, а крошечці Хаврошечці все гірше, навіть їсти вона їй теж давала менше. А як Крошечка-Хаврошечка підросла, то й усе вона сама робила, і пряла, і ткала, і шила. Все сама робила, все для них робила. І гонила пасти корову Рябулю. А корова Рябуля її завжди жалувала та й каже: «Ой, ти так мучишся, не можеш все сама поробити. Давай я тобі буду допомагати. Улізеш мені в ліве вухо, а в праве вилізеш. Ось усе і буде зроблене. Буде тобі й напрядено, і наткано, і в туби полотно звито, все пошито. Що подумаєш, то все для тебе буде зроблено». Ось так вони й домовились. Залізе Крошечка-Хаврошечка Рябулі в одне вухо, а в друге вилізе. Так все й пороблено.
Напасе корову цю і пожене додому, принесе додому все готове. І ось тут мачуха стала сердитися, що все, що не загадає для крошечки-хаврошечки, все та зробить. Хотіла би дівчина сама все поробити, то б мучилася. От вона надіслала свою дочку одноочку підгледіти, хто допомагає сирітці крошечці Хаврошечці. Пішла вона, сиділа, сиділа в полі та й заснула. А крошечка-хаврошечка підійшла перевірити та ще й покивала. Спи, одиначка, спи, одиначка. Та й спала, а крошечка-хаврошечка влізла корові в ліве вушко, а в праве вилізло, та й все пороблено. От вони прийшли додому, а мати питає в одноочки: ти бачила, хто їй допомагає робити? Ні, не бачила. Тоді послала мати двоочку. Прийшла двоочка, та й пильнує, та й пильнує, та й так пильнує, але тут чогось їй захотілося спати. Вона трішечки задрімала, а крошечка-хаврошечка підійшла та й каже: спи, спи, двоочка, спи, спи, двоочка. Та заснула, а наша крошечка-хаврошечка влізла рябулі в ліве вухо, а в праве вилізло. От і все вже у неї і пороблено. Принесла всю роботу крошечка-хаврошечка додому. Мати підкликає двоочку і питає: а хто ж сироті допомагав це все робити? Ой, я не знаю, не вгледіла, бо заснула якось. Тоді мати послала свою третю дочку, триочку, бо вже дуже зла стала, що не може так одна людина стільки всієї роботи поробити. Прийшли вони, сіла триочка, дивиться, дивиться, пильнує, пильнує, та й теж придрімала, а крошечка-хаврошечка підійшла перевірити і каже: спи, спи, триочка, спи, спи, триочка. А про третє око ще раз сказати спи, спи, триочка забула, не повторила три рази. А триочка на два ока заснула, а на третє все виділа.
Та й прийшла додому і все розповіла матері, що Хаврошечці допомагає корова Рябуля. Тоді мачуха каже до свого чоловіка-господаря: а заріж корову Рябулю, заріж, а заріж корову Рябулю, заріж. Тоді господар каже: а чого ж я буду її різати? Корова добра, молода. Не буду я її різати. Але вона так дістала свого чоловіка, заріж та заріж. Та й доти йому говорила це, поки він не домовився із різником. Пішов він за різником, а Крошечка-Хаврошечка побігла до корови Рябулі та й каже: тебе хотять зарізати. Добре, як вже заріжуть, то щоб ти мого м'яса не їла, а мої всі кісточки, щоб ти визбирала і закопала їх у городі. Крошечка-Хаврошечка так і зробила і дуже сумувала за своєю рабулею. А із тих кісточок виросла прекрасна яблунька. Та така яблунька, яких не було ні в кого і ніде, ні в чиїм саду. І над'їхав якось купець. Їхав понад цим садом, і як побачив ту яблуню і ті яблука, то сказав так: а якби хто мені зірвав пару яблук з цієї яблуньки, якби котра дівчина зірвала і піднесла мені їх, то б я її взяв за жінку. Почула мати і давай одразу посилати спочатку одну очку. Пішла одноочка ті яблука рвати, а гілля піднялося вверх. Не дістає рвати. Тоді мати посилає двоочку, щоб та зірвала яблука. Теж не виходить, гілля вверх не дає рвати. Пішла триочка. Піднялося гілля ще вище вверх, не дає рвати. Тоді пішла наша Крошечка-Хаврошечка. Тільки вона підійшла до яблуньки, гілля зігнулося додолу. Набрала вона багато яблук і подала цьому купцеві. А купець взяв її за руку і повів її до свого дому. А там таке зробили весілля гучне.
І жили вони жили, поживали та й добра наживали. Жили довго та щасливо. Ось така, діти, казочка. Казочці кінець, а хто слухав, молодець.